Чи знали ви, що саме вакуум позбавляє бактерії, плісінь та грибок кисню, який необхідний для їхнього виживання? При цьому смак, поживність продуктів зберігається. Їжа залишається свіжою до 5 разів довше в порівнянні зі звичайним терміном зберіганням в холодильниках. VacSy – найкраща та зручна універсальна система вакуумування продуктів, готових страв і не тільки. Безпровідна технологія дозволяє використання в будь-якому місці і в будь-який час. VacSy запобігає передчасному псуванню продуктів. Ви зможете планувати закупи заздалегідь і купувати продукти в великих об'ємах. Це зекономить ваш час і кошти. VacSy – це не розкіш, це необхідність. Саме природнє рішення по збереженню продуктів.